Підкріплення у кінологічному центрі Кропивницького. Майже два десятки вівчарок передали Україні благодійники з Нідерландів. Троє собак уже розпочали підготовку зі своїми наставниками. На тренуванні побувала і наша кореспондентка Олена Бринза.
Бельгійська вівчарка Малінуа Джоші, новачок кінологічного центру в Кропивницькому, робить свої перші успіхи у підкоренні бар'єрів.
Він дуже такий прыткий, от бачите, <laughs> хоче вже схопити щось. Це в цій діяльності нашій це приємно, це значить, собака піддається командам.
А це вже за виконану вправу отримує заохочувальні обіймашки від наставниці голландська вівчарка Ункас.
Почали частенько бувати вдвох. Підемо собі на прогулянку, займаємося за портиками, також даємо ласощі. Виходимо сюди на площадку, знайомимося з ним. Вони приїхали з дуже доброю апортировочною системою, дуже.
Трьох молодих вівчарок безоплатно передала кінологічному центру в Кропивницькому благодійна організація з Нідерландів тваринам від року до півтора.
Вони будуть шукати у нас зброю, вибухівку, наркотичні речовини і пошук трупів і людських залишків також дуже актуальний напрямок зараз. Це нові робочі якості, це нові крові, які прийшли в мій кінологічний центр, що дозволить нам тільки ставати краще і розвиватися в цьому напрямку.
Транспортувати новеньких службових собак у Кропивницький, а також тренувати їх допомагає кінолог зі стажем, волонтер з Німеччини.
Тут, у Кропивницькому, з Артемом ми разом тренуємо собак для пошуку зброї, вибухівки, наркотичних речовин. А ще вчимо псів працювати по сліду. Я також співпрацюю тут з кінологами-спецпризначенцями, а в інших регіонах України з Національною гвардією, з армією та різними силовими структурами, де є собаки, де потрібна моя допомога.
Разом з Матіосом його вірна вівчарка Шеф. Вона демонструє вміння шукати умовну вибухівку в автівці. Набір замінників вибухових речовин для тренування собак кінологічний центр також отримав від фонду.
По терміну придатності я запитав, ти можеш взагалі не переживати. Але воно не є вибухово-небезпечною речовиною. Запах такий же.
Пошукові здібності демонструє чотирилапа напарниця начальника кінологічного центру Шеррі.
Давайте подивимось. Ну, так, дійсно, він тут.
Така співпраця дає можливість покращити роботу кінологічної служби, кажуть поліцейські, а ще порівняти підходи та результати.
В Німеччині собаки по-любому живуть з кінологом вдома. Тобто держава тобі привозить, ставить вольєр, і собака живе тільки з тобою. Це перше. Друге, вони будь-яку службову собаку вони навчають першим ділом на захист. Собака повинна в будь-якому випадку вміти захистити свого кінолога. І також в нього собака працює по такому цікавому напрямку, Пошук людей на відкритій місцевості.
З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.